Друзі, вітаю! Поки ми з вами тут займалися корупцією, точніше боротьбою з корупцією. Корупцією займався Алібаба, Аладдін, Карлсон, Цукерман, Чернишов, він же Че Гевара і багато інших. І, власне, наведенням порядку в країні росіяни з американцями вели собі переговори, і вже є 28 пунктів мирної домовленості, яку нам намагаються передати, протиснути, бо Аксіос пише, що ой, не факт, що вона українцям сподобається. Причому намагаються просунути через чуваків, які підозрюються в корупції. Ну, наприклад, Рустем Умєров, який не в'їжджає в Україну вже котрий день, але літає між Дубаєм, Майамі, зустрічається з Віткофом, загорає на пляжах. Ну і, власне, там відбувається історія, що керівник Офісу президента Рада вимагає, щоб його звільнили, політичний клас вимагає, щоб його звільнили. А він хотів зустрітися з Віткофом. Віткоф сказав: ні, я зустрічатись не буду. Потім він каже: ну окей, тоді я з Туреччини швиденько лечу в Стамбул, там зустрінусь з Залужним, в мене тут багато справ, треба поговорити. А від Залужного, походу, теж не отримали підтвердження, і зустріч з Залужним уже теж відміняється. І керівник Офісу каже: ну супер, тоді я з Зеленським знову їду до Туреччини, буду зустрічатися з Ердоганом. Нормальна історія. А далі що несеться? В Раді заблокували трибуну, вимагають новий уряд. Ми вчора про це говорили, є нові деталі. Євросоюз каже, що Угорщина не блокує для нас вступ, але треба готуватись до війни. І Більд каже, питання, що росіяни нападуть, питання часу. Коли? Те, що ми казали, Більд, хоч вони його всі <laughs> називають таблоїд, і там дійсно багато жовтої преси, але щодо війни вони найчесніші. От я вам скажу чесно. Тому давайте все проаналізуємо. Високопоставлені американці приїхали до Києва, щоб говорити про війну. На Заході вимагають звільнення Сирського, Єрмака і Умерова. Ну, от це вимагають уже і всередині парламенту. Давайте все зведу воєдино, розповім, що до чого. Підпишіться на цей YouTube канал, половина з вас не підписані, тому, будь ласка, поставте підписку, це допомагає нам боротися і відбиватись від російських ботоферм, які нас атакують. Ваша підписка – це дуже важливо, зробіть це. Друге, ми розігруємо на нашому YouTube каналі з галереї Лавра разом Оранту Анатолія Куща, Оранта Україна, яка стоїть на Майдані. І це якраз таки той цінний екземпляр, який погоджували в президента і в тодішнього мера Омельченка перед тим, як збудувати прекрасну Оранту на Майдані. Донат від 1 гривні, і вона ваша. 210-й штурмовий полк. Хлопці борються на Донбасі, на Запорізькому напрямку, знищують окупантів. 1 700 000 – наша амбітна ціль. Ну от, але в цю амбітну ціль ми розіграємо мистецтво. Плюс в коментарях, дивіться, 26-го нагородження УП 100.
Просто якщо ми не встигнемо до 26-го завершити збір, тоді серед донаторів важко буде зробити. Друге, не всі ж в Києві. Тому я пропоную, давайте це буде не розіграш, а це буде просто, ну, розіграш не за гроші, за донати, просто в коментарях напишіть УП 100. Напишіть УП 100 в коментарях, я потім GPT-чатом витягну всі коментарі і серед вас всіх розіграю. Хто в Києві 26-го готовий піти, ми розіграємо 4 квитки. Під кожним з цих відео пишіть УП 100, більше напишете, більше шансів, що ви виграєте. Все. Ось таке правило. До там 26-го, я думаю, там за кілька днів до самого заходу ми розіграємо квитки, щоб вже ви знали, що треба планувати. Хто не буде брати участь в розіграші, ці квитки теж можна буде купити. Вони в описі все є, 100 найвпливовіших українців. А ми зараз все проаналізуємо. Власне, почався день дуже трагічно, надзвичайно важко і не знаю, як зараз говорити, що йдіть за дві стіни, коли стріляє Росія ракетами, знесли просто півбудинку. Висотка в Тернополі півбудинку ракетою немає. Росія спеціально поцілила в висотку вбити людей. 10 людей вже немає. Ну там більше, на жаль, буде. Є загиблі в Харкові теж прильоти, по інших областях прильоти. Росія б'є просто по цивільних, намагається нас зламати. Б'ють, є поранені діти, є дуже великі страшні смерті. Україна відповіла по НПЗ, знищили їм ще один НПЗ і, надіюсь, більше половини буде до кінця року, а якщо вони хочуть домовлятись про мир, то до цього моменту, щоб взагалі в них нічого не було. Співчуття родинам і в Тернополі, і в Харкові, і по решті країни просто катастрофічні, катастрофічні просто новини з цих наших прекрасних українських міст. Аксіос пише, що є 28 пунктів, і, власне, росіяни з американцями, Дмитрій Віткофф про них говорили. Рустем Умєров, оскільки в нього було багато вільного часу, поїхав ще в Майамі. Ну, от, в Майамі він послухав, що там відбувається, ну, от, і цю інформацію Рустем передав уже в цей Зеленському. І Зеленський зараз в Туреччині має зустрітися з Ердоганом і Віткоффом. Зеленський каже, що треба перезарядити відносини, треба перезарядити мирні домовленості з росіянами. Ну, але є проблема. Ці домовленості роблять без нас. Тобто вони зараз собі спілкуються, от, а нас ставлять перед фактом. І Аксіос каже, ой-ой-ой, може Європі не сподобатися, Україні так тим більше. Що треба робити, щоб Україні сподобалось? Перше, корупціонерів з пляжа. Всі, хто є на плівках, в переговорах участі брати не можуть. Давайте допубліковуйте плівки, бо якщо ми в переговори вступаємо з міченими картами, то партію ми не виграємо.
Якщо ми в переговорах з переговірниками, на яких персонально тиснуть, скажуть, ти, гадіна, будеш в тюрмі сидіти за те, що ти мільярди крав, то він що буде захищати? Державу Україна чи свою жопу, вибачте на слові? Що він буде захищати? Нам треба такі переговірники? Йому скажуть, або ми цей офшор очі закриємо, тобі пробачимо, плюс даємо там паспорт Беліза, можеш жити навіть в Штатах. В Майамі от собі сідай. І пишіть, скільки вас там. Цукерман 10 чоловік, Міндіч 20 чоловік, далі Чернишов 5 і далі по списку. І кажуть, все, вас чіпати не будемо. Але злийте цю бідну державу, багатостраждальну. Ви її злийте, а у вас все буде хорошо. Ну, десь підозра буде туди-сюди, рішите, у вас там в правоохоронних органах 10-20 мільйонів все позакриває. Ну, щоб ви розуміли, блюзнірство, яке зараз відбувається. Міндіч зараз бере 1 200 000, знаєте, яка йому застава, щоб не СІЗО сидів, ждав, а дома в цих лакшері будинках, які він збудував за наші з вами гроші. Да, застава 50 мільйонів. Я не сильний математик, але 1 200 000 – це і є 50 мільйонів гривень. А ви не могли йому дати хоча б 100, щоб в нього не тільки один хабар, який прозвучав. Тобто, ті, хто виносять заставу, запобіжний захід, не удосужуються зробити йому хоча б трошки дискомфортно. Вони кажуть, ні-ні-ні, він хороший хлопець, друг президента, дітей хрестили. Дітей хрестили. Зеленський прийшов на тому, коли сказав, що ніякі куми, однокласники, армійські друзі не повинні бути. І завів цю шайку-лейку. Обіцяв відставку. Зараз намагається змістити фокус з внутрішньої корупції на зовнішні переговори. Друзі, дивіться, там Росія переговори, треба домовлятися. А як же ж нас форум в Швейцарії, коли люди вмирали, а ви просто в тупу витрачали час? Як вам такий форум? Класний був? Що ми там домовились? Що ми виграли? Про що договорились? Зараз ні-ні-ні, спасай страну. Да, дуже важливо. Від цих переговорів буде з Віткофом буде залежати, в якому настрої і як сильно приїде Зеленський, бо Рада заблокувала трибуну, вимагає уряд єдності, вимагає уряд, ну, знову ж таки, єдності – це там одна політична партія хоче, і в уряді єдності є один справжній шоколадний лідер, який може врятувати нашу країну. Ну, врятує країну, не врятує, себе врятує точно, вже раз врятував. Але, типу, коаліційний уряд, коли основні проєвропейські партії, в тому числі «Слуга народу», в нього війдуть, кожен отримує вплив, але відповідальність, доб'ють усіх корупціонерів і далі будемо працювати до моменту переговорів або завершення. Говорять, що це може бути лютий, хтось каже, що може і в січні. Ви пам'ятаєте, я в вересні казав, що до січня меджик може статися. Так? Може статися. Ось цей меджик зараз і відбувається. Просто форма і зміст цього меджика, цього чуда трошки інші. Далі, якщо Зеленський домовляється з Віткофом і каже, що готові взяти це, Частину негативного меню наша сторона, президент буде просити зашити в таємну частину договору. Я вам це казав ще раніше. Приїде Раді, скаже, що вам треба буде це проголосувати. Рада може сказати, ні, якщо це зрада країні, ми можемо не голосувати, і нам все рівно ваші тиск, там, прокуратура чи будь-хто інший. Чого? Через те, що скажуть, ну так на вас самих там всіх справи, що ви на нас будете тиснути. Тому Рада вперше за сьомий рік каденції здобула певну суб'єктність. Рада здобула суб'єктність і зараз намагається показати її. Вперше наша маленька дворняжка показала зуби і сказала, будемо кусатися, я справжній вовк. Ну, ще хвіст піджатий, ще блохи, значить, там десь її мучать. Але все, вже вовки і будуть гризти всіх. Подивимося, подивимося. Тут теж важливо в політику не заграватися, от, бо можуть змінити позицію, як Федір Веніславський. От Федір, наприклад, кілька днів тому, це представник президента в Верховній Раді, Федір бігав і кричав, що він хоче змінити закон про РНБО, каже, така маленька деталь, але проголосуйте швиденько, дуже-дуже треба, нічого значного. Типу, президент просив, і я прошу, і батьки просять, і, значить, ну, далі по плану. Каже, давайте, щоб РНБО збиралося без секретаря РНБО. Ми ж люди сучасні тут всі з вами, хай по Зуму включається, чи по Ютубу стрім зробимо, він буде в Майамі дивитися. Всі кажуть, ви що, знущаєтесь? Він не хоче приїжджати в країну, на нього тут лежить підозра. І ви хочете, щоб ми йому дозволили там? Ні, хай в'їжджає. Після цього Федір за короткий час каже, так, я вимагаю відставки Єрмака. Отак от, на 180 змінилась позиція. Тому важливо, щоб і в депутатів теж ось ця позиція не змінилася після приїзду президента, якщо він погодить те, про що пише Аксіос, 28 пунктів з Віткофом, скаже, я готовий все підписати, просто найгірші моменти заховайте, щоб українці не бачили. Якщо так, він приїде на них тиснути і звільняти Єрмака не буде. Якщо навпаки зрозуміє, що підписувати ось це все, це самогубство і своя країна тебе ж винесе, то буде йти на домовленості когось звільняти, типу Єрмака, можливо, міняти Кабмін, що треба було б, щоб вийти з політичної кризи. Ну от, і тоді буде домовлятися. Тому сьогодні зустріч Ердоганом із Віткофом. Перше, поки Раду блокують, але завтра Зеленський по приїзду має зустрітися з Верховною Радою, зі своєю фракцією. Не зі всіма Верховною Радою, зі своєю фракцією. Керівник офісу, якого завтра вимагають звільнити, мав зустрітись вчора з Віткофом. Віткоф каже, ми оцінили рівень токсичності щодо цієї людини і кажуть, з Алі Бабою зустрічатись не будемо. Хоч це Туреччина, там, значить, десь літає коврик Аладдіна і, власне, дуже смачні турецькі наїдки, от, дашки баби, типу, і все таке смачне. Але, типу, кажуть, ні, з ним зустрічатись не будемо. На що керівник офісу не образився, каже, ну, я тоді в Лондон злітаю, мені треба зустріч, нараду провести.
Але нараду, походу, провести не вдалося. В Лондоні люди зайняті, працюють. І, ну, знову ж таки, ми не знаємо деталей, ніхто не знає, напевно. Але бачимо, що домовитись про зустріч там не вдалося. Виявляється, в Лондоні корупцію не підтримують. І, власне, Залужний не дав публічно меседжі, що буде з ним зустрічатися, і цю зустріч відмінили. І зараз в Телеграмі Єрмак пише, що зустріч буде в Туреччині з Ердоганом, працює в команді Зеленського, настрій бойовий, робочий, ну, одним словом, ми врятовані. Нарешті, ну, от все тепер стало на свої місця. Єдиний мінус, що Рада заблокована, всю владу підозрюють в корупції, що американці з росіянами без нас роблять нам мирні договори, росіяни наступають на, зараз рухаються в сторону Запоріжжя, Дніпропетровська нашого, Дніпра, міста славетного козацького. Ну от, а в них там все нормально. В Туреччині, кажуть, погода хороша, типу, вони, можливо, навіть півдня ще на пляжик сходять, трошки позагорають, намажуть. От, з цим кремом, і все буде добре. От, не знаю, чи в нас з вами так справи добре, але там начебто у всіх все задовольняє. На жаль, нас з вами це не задовільняє. Ні корупція, ні то, як вони себе ведуть, як брешуть і як ховають реальні умови можливого завершення війни. Війну точно треба завершувати. Але не в обмін, що ми не розкажемо корупцію про ваших падаванів, а за це ви зливаєте державу. Російська мова, російська партія, контроль над територіями, контроль над політикою, контроль над медіа. Розумієте, все те, що могли підписати на початку, після стількох смертей зараз будуть змушувати через цих корупціонерів підписувати зараз. Питання зараз до вас. Напишіть в коментарях, чи є довіра до цих переговорників, чи можуть вони представляти Україну, навіть попри те, що бояться приїхати в Україну. Давайте проаналізуємо, можливо, переговірників треба міняти. Розумієте? Перше. Друге. Чи проголосує Рада за ці 28 пунктів? Третє. Як ви гадаєте, які пункти туди внесла Росія? Давайте зараз проаналізуємо. Ми розуміли це меню, давайте пройдемось. Євросоюз каже, що Угорщина вступ в ЄС не блокує. Євросоюз ще 28 пунктів не бачив. Але євросоюзівська преса, зокрема Більд, каже, росіяни все рівно прийдуть на територію ЄС. Війна буде. Питання коли? І це ще одне питання до вас. Коли буде війна в Європі? Давайте про це поговоримо. До цього я попрошу ще напишіть УП 100, кому дати квиток. Напишіть, будь ласка. Друге, донат. Це дуже круті хлопці.
Там, до речі, воює Гарік Бірча, ви його знаєте, це дуже відомий козак. Колись він був супервідомим актором, колись він був зіркою якраз таки нашого екрану, але коли прийшла війна, як справжній козак пішов воювати, захищати батьківщину не словами, не розмовами, а якраз таки знищуючи окупантів, спеціальний штурмовий полк, дуже сильні козаки, Запорізький, Донецький напрямок, ті найкритичніші напрямки, от там якраз таки він і б'є окупантів. І Гарік якраз таки та людина, з якою ми скомунікували, він каже, у нас така потреба, 4 мікроавтобуси треба. Каже, нам треба логістика, щоб бути мобільними і кожен день, кожну годину, кожну хвилину знищувати окупантів. Ви вчора дуже круто попрацювали, 200 тисяч на базі, це сильно. Ми там маленький хвостик в попередньому зборі зробили. Ми ж з вами ще доробили плюс одну автівку для Хартії. Ми на неї не збирали, але тут, тут, тут по копієчці. І оці хвостики зробили плюс одну автівку Тойоту, ми її передали. Ну от, і це класно, вона вже в спільнотах є. Вчора ми передали 5 автомобілів. Ну от, і оце останній збір, який ми в Британії купляли, але там ще теж трошки хвостиків з вами підтягнули і вийшло 6. 6 автівок, шоста ще доїжджає, але 5 ми вже вчора з хлопцями бачились, просто супер бойові командири, хлопці, які дійсно рвуть окупантів. Ну, от, там є й професійні військові, які дійсно навчалися, які проходили українську школу військову. Ну, от, а є хлопці, які просто мобілізувались добровільно в час війни і зараз разом об'єднана Україна, знаєте, різні регіони, всі різні, але такі єдині в цьому бажанні знищувати окупантів. Тому вчора 5 автівок, чесно, я дуже радів, коли їх побачив, вони дуже швидко їх з Британії пригнали, плюс ще й шостою вийшло. От, ну, класно. Тому зараз для 210-го полку теж зробимо таку класну історію. Поки ведуться розмови про 28 пунктів, ми з вами допомагаємо армії. Знаєте, я вам скажу так, в автівки краще, як тільки купили, швидко передати на поле бою, бо, знаєте, Цукерман з Міндічем можуть вкрасти, як вони вкрали наші гроші десь в Енергоатомі, і потім автівок не буде. Тому тільки автівки забрали, зразу передаємо. Сьогодні виберу покрасивішу фотографію, бо там дійсно військові дуже красиві, сильні. От, і хочу, і автомобілі красиві, 5 штук, хочу вам показати. Тим більше ми фотографувалися в дуже красивому місці, великий красивий український прапор. Сьогодні в спільноти все це загружу. Дорогі, обіймаю вас, обіймаю, дуже радію, що ми на зв'язку, дуже радію, що ви даєте гроші на знищення окупантів, не на розмови, а на знищення окупантів. Ось це справжня українськість в найтяжчі часи, коли ми разом і витрачаємо ресурс на знищення тих, хто прийшов на нашу святу землю. Ось це демонстрація того, що нація непереможна. Повірте, Цих покидьків корупціонерів ми переможемо. Ми змусимо їх до 10-го коліна платити. І тих, що зараз, і тих, що були раніше. Ці гроші ми повернемо, тому що країна в такому розваленому стані, що ми не дозволимо ним жити в Ніцах, коли тут люди стікають кров'ю. Це буде повернуто. Не сьогодні, так завтра. Але сьогодні не буде шансу завтра не допомогти армії. Тому, будь ласка, допоможіть. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.